Доброго ранку. У нас шостий день на Мадейрі. Сьогодні я вам зніму з тераси, щоб трошки поміняти локацію. Сонечко трошки за хмарами. Дев'ята ранку. Вчора ми були в столиці. Сьогодні планували їхати в гори. Побачимо, чи вдасться нам. Я вирішила зварити борщик. І щоб ми мали їсти на два-три дні на обід. Ну як на обід? Це в нас буде, називається по-польськи обідоколяція. Тобто обід і вечеря разом. Дивіться, ми вже п'ять днів мучимося, їмо з блюдечок. Ну, бо ми не мали звички там лазити по чужих тумбочках. Ми забули, що тут якась тумбочка є. Вчора Петро шукав сірники і дивіться, відкриває, а там до вибору, до кольору. А ми мучимося без тарілок, о Боже. І салатик можна зробити, і все. А ми мордуємося, дивіться, яка гарна для салату, величезна. Дві великі тарілки такі можна взяти. От в мене нормальні. <laughs> А я хотіла купляти, а тут все є. Ну так ми тут от їздимо, що ледве розминаємося з тими машинами. Бачите, що робиться? Я не знаю, як тут, чому не поставлять знак, що тут можна тільки в одну сторону. Чекай, бо там хай ще одна машина проїде. Що якось односторонній рух поробити. То жах просто. Немає як розминутися. Тут дві машини не розминаються.
Слухай, який туман. Оцей, що перед нами їде, він, напевно, до- там туди їде, де ми їдемо.
Можливо.
Тому що все по нашому маршруту. То є ще вищі гори. Я надіюсь, тут будуть ширші дороги, що в разі якщо як автобус буде їхати, ми розминемося.
Не обов'язково.
Не обов'язково. Я думала, що я вже все побачила тут.
Ні, ні, ну то.
Подивіться, яка дорога. <laughs> Ось тут на карті показано. О, змія така. <laughs>
Спектакулярні відоки. Фотографія.
О, клас.
Такий цей глухий звук.
На висоті, я не знаю скільки, п'ятиповерхового будинку внизу є папороть. Вона така велика, що звідси навіть її видно. Я ж такої папороті не бачила величезної. Ух, які листки папороті. Як в пальми. Знизу це виглядає ось так. Тобто ми були тільки що там на горі під самими хмарками. Ух, які хмарища.
Шапочки?
Сьогодні ми залапали ось такий захід сонечка. Ми їдемо з нашої екскурсії і по дорозі от зловили такий захід сонця класний. Ми приїхали в супермаркет, а тут ще кращий вигляд. Небо червоне-червоне, я ще такого не бачила. Красота просто. Ну от ми приїхали. Світиться тільки одна зірочка на небі, подивіться, ви її бачите, я думаю. От. Вона ні, так не видно, а якщо далі, то там видно ту зірочку на небі. Ой, вже не видно. Тільки що було видно зірочка на небі, вже хмарка її закрила. Так що вже немає ні одної зірочки на небі.
Ми приїхали, ми набралися стільки вражень, що це просто щось неймовірне. Ті левади, там, де тече та вода, так мудро побудовані, що весь острів забезпечується водою. Люди молодці, просто молодці. Ніколи не перестаю дивуватися, які люди розумні. Ми вже прийняли душ, повечеряли і зараз буду монтувати фільм. О, появляється зірочка, не знаю, чи вам буде видно, але вийшла із-за хмарки, є, видно її. Ось вона, одна зіронька на небі. Добре. Просто чудово. Ось така. Ой, знов за хмарку заходить, бачите? Так що ми дуже вражені сьогоднішнім днем. Ви все побачили в нашому фільмі.